Продовжую серію гайдів про цікавий та корисний лут, який ви можете знайти на локаціях гри S.T.A.L.K.E.R 2. Якщо ж ви ж вперше на моєму каналі, то зі всіма відео на цю тему ви можете ознайомитись за посиланням, яке зараз з'явиться у правому куточку. А сьогодні у нас на черзі локація «Хімзавод». Лут на цій локації відрізняється в залежності, яку сторону в грі ви оберете, адже потрапити на базу варти після переходу на сторону шраму ви не зможете. І це заскриптований момент, адже варта зноситиме вас з одного пострілу, якщо ви надумаєте їх штурмувати. Можливо, ця локація стане мені доступною в подальшому проходженні сюжету гри, але на момент створення цього гайду на територію мені потрапити нереально. Тому можете написати в коментарях, що цікаво вам вдалося там знайти. Окремо хочу підмітити покращення гри з виходом нових патчів. Грати стало набагато цікавіше за рахунок AI Live 2.0, адже тепер з'явилися різні по розмірам патрулі фракцій та подорожуючих монстрів, що почало створювати досить цікаві та екшен моменти. Однак, як на мене, то ще підбільшує дуже високий рівень точного попадання від НПЦ як у пострілах, так і метанні гранат. Досить гарно вони бачать нас і у кущах та за загородженнями, а ще у них ніколи не клинить зброю, з якого хламу вони б не стріляли. Як на мене, це треба фіксити, адже це все ще портить враження від гри. Тепер повернемося до гайду. Відкриваю перелік загальнодоступних місць у цій локації завод «Агропром». На даху приміщення ви знайдете зону вогняних аномалій, у якій спавниться рандомний вогняний артефакт. На цьому ж даху знаходиться невеличкий сейф, у якому ви знайдете креслення покращення для СА «Лавина». Тепер вирушаємо трішки нижче по карті на НДІ «Агропром». У центральному приміщенні ви знайдете вхід до сходів, який буде забитий жовтими досками. Розбивайте ці доски та через електричну аномалію рухайтесь у правий бік під сходи. Будьте уважні, адже тут встановлено розтяжку. Деактивуйте її та знайдіть сумку, у якій буде протигаз ПА-10 та інший лут. Під Агропромом знаходиться локація трансформатора на острові. Тут ви знайдете результати перестрілки, а на даху трансформаторної підстанції – сканер. Щоб його увімкнути, заберіть КПК, що знаходиться у рюкзаку поруч. Зі сканера ви отримаєте артефакт – пелюстку. На території заводу «Промінь» знаходиться аномальна зона, у якій ви знайдете рандомний артефакт. До речі, є лайфхак, як проходити аномалії битого скла. Зі зброєю зафіксуйте нахил та проходьте через аномалію. У такому випадку ви не отримаєте шкоди від неї. На найвищому поверсі головного приміщення заводу ви також знайдете костюм найманця та інший лут. Також є тут і зачинена кімната у одному з приміщень заводу. Щоб її відкрити, вам необхідно залізти на дах цього приміщення та стрибнути на дах над входом. Через невеличку дірку у вікні ви зможете прострелити доску, яка блокує двері. У самій кімнаті ви знайдете сейф з лутом. Нижче та трохи ліворуч заводу знаходиться локація Стачанка. Тут знаходиться досить велика мережа порталів. Нас цікавить портал, який знаходиться над розваленим цегляним будинком. Залізти туди можна через повалене вікно. Через цей портал ви потрапите на дах магазину. Тут на дерев'яному піддоні знаходиться пістолет АПБС та рюкзак з лутом. Якщо ж ви стрибнете на дах над входом у магазин, ви зможете через вікно потрапити на його другий поверх. Тут ви знайдете скриню з лутом. Праворуч від заводу «Промінь» знаходиться село Кровососів. Тут ви зустрінете сталкера Вадима Петарду, який попросить вас про допомогу у знищенні мутанта. Реагує цей мутант на гру на гітарі, тому Петарда буде його приманювати музикою, а ви повинні його знешкодити. Цим монстром виявиться псевдогігант. Як варіант, використовуйте припаркований поруч КАМАЗ, щоб захищатися від його атак. Після того, як ви розправитесь з цим монстром, Вадим Петарда дасть вам координати свого сховку. Знаходиться він трохи вище села, біля річки. Тут буде рибальський місток, під яким ви знайдете рюкзак, у якому буде автомат Грім С-14 та збільшений магазин для нього. Майте на увазі, що без проходження цього додаткового квесту сховок у цьому місці не з'явиться. Поруч сховку Вадима Петарди знаходиться аномальна зона хімічних аномалій. Тут, як завжди, можна знайти рандомний артефакт, а також поруч зі старим вагончиком сейф. У ньому буде креслення арамідна підкладка для балістичного шолому, а також інший лут. Тепер відправляємося нижче по карті на локацію, яку ви зараз бачите на екрані. Тут знаходиться частково зруйнована вентиляційна шахта, поруч якої лежатиме сталкер та стоятиме ящик з гранатами. Киньте у розлом шахти гранату. Після серії вибухів, трішки ліворуч від місця, де ви стоятимете, вибухне ще одна вентиляційна шахта. У ній ви знайдете сейф з унікальною зброєю – трофей. Далі рухаємося праворуч по карті на військові склади. На центральній оглядовій вежі складів ви знайдете снайперську гвинтівку з прицілом та патрони до неї. Нижче по карті знаходиться головне адміністративне приміщення складів. На самих складах вас зустріне охорона, тому будьте готові до перестрілки. Поблизу головного приміщення стоїть Урал. Залізайте на нього. Таким чином, через вікно ви зможете потрапити на другий поверх приміщення. В коридорі ви знайдете вимикач, який розблоковує залізні двері на сходах. Але нас цікавить кімната поруч з вимикачем. Тут на столі ви знайдете ключ. З цим ключем відправляйтесь у цегляне приміщення казарм, яке знаходиться у лівому верхньому куті території складів. В приміщенні казарми вас зустріне контролер. Також тут ви знайдете тіло сталкера, над яким буде записаний код. Тепер повертаємося знову в адміністративне приміщення складів. На першому поверсі знаходитиметься кімната, замкнена на кодовий замок. Вводимо раніше знайдений код та потрапляємо усередину. Тут ви знайдете комбінезон ПСЗ «Булат» та сейф з лутом. Тепер повертаємось на залізну дорогу на території складів та рухаємося у тунель. У ньому на даху перевернутих вагонів ви знайдете тіло сталкера та рандомний артефакт. Далі по тунелю ви натрапите на сейф, у якому буде креслення екрановане покриття для екзоскелету. Вийшовши з тунелю, переходимо річку по залізничному мосту.
Праворуч ви натрапите на локацію «Автобаза». Тут ви знайдете гаражі, у яких будуть стелажі з великою кількістю аптечок. За цими гаражами, зі сторони вулиці, ви можете пролізти у дірку в заборі та потрапити у загороджену металевим забором невеличку територію. Тут ви знайдете сейф з лутом, поряд з яким лежатиме протигаз ПА-7. Тепер вирушайте на територію відстійників хімікатів. Тут знаходиться хімічна аномалія, в якій можна буде знайти рандомний артефакт. Також між центральними відстійниками ви натрапите на пролам у підвальне приміщення. У цьому приміщенні, у невеличкому тунелі, ви знайдете тіло, поряд з яким лежатиме рюкзак з пістолетним тактичним глушником, збільшеним магазином для UDP та сам пістолет UDP. Праворуч по карті від відстійників хімікатів знаходиться ремонтний двір. На його території ви знайдете вагончик. Закинувши через вікно гранату, ви зможете відкрити в ньому замкнені двері. В самому вагончику ви знайдете ЗЗК «Дослідник» та сумку з лутом. У лівій верхній частині території ремонтного двору знаходяться також металеві гаражі. Зайти в один з них ви зможете зі сторони дороги. Тут ви знайдете нульцевий АКМ-74У, патрони до нього та інший лут. Тепер відправляємося, оминаючи базу варти, вверх по дорозі до автозаправки. Через розбите вікно головного приміщення ви зможете потрапити у середину та в старому магазинному холодильнику знайти дробовик Крекер М860. В сусідній кімнаті ви також знайдете сейф з цінним лутом. Вирушаємо вверх по карті до залізничної колії у місце, яке ви зараз бачите на карті. Тут, у цегляній вишці, поруч з залізною дорогою, ви знайдете ключ. Цей ключ відімкне приміщення з порталом, що знаходиться поряд. Портал перемістить вас у вагони. По ним вам необхідно буде обережно перейти в інший кінець потяга, де ви знайдете ще один портал. Цей портал вас відправить на дах приміщення елеваторів. Обережно спускаємося з даху на найвищий поверх. Тут на дивані ви знайдете костюм ПСЗ «Конвой». Також з вами зв'яжеться по рації сталкер та попросить про допомогу. Погоджуйтесь йому допомогти. На жаль, я не записав цей момент, тому зорієнтую вас по карті. Поруч з приміщенням, де ви зустрінетесь зі сталкером, на резервуарі ви знайдете голографічний приціл. А на одному з елеваторів, який я зараз показую на карті, ви знайдете сейф, у якому буде креслення покращення для дробовика Крекер М860. На локації хімзавод є ще ряд цікавих локацій з лутом, але доступними вони стануть в ході проходження другорядного квесту, який ми візьмемо на Малахіті. Тому про нього я вам розповім у моєму гайді про Малахіт. Підпишись, щоб не пропустити. Також не забувайте про лайк цьому відео та підтримку каналу. А на сьогодні це все. До зустрічі!